Заквітчані парки, запашні аромати весни та тепле сонячне проміння. Травень – традиційний місяць для початку туристичного сезону. На жаль, уже другий рік поспіль у зв'язку з повномасштабним вторгненням реалії сьогодення не дають змоги провести масштабні заходи та будувати грандіозні плани. Проте, попри всі складнощі, туристична сфера у Чернігові тримається та розвивається.
Взагалі, якщо говорити про туристичний сезон 23-го року, то, очевидно, це і звучить само по собі пафосно, тому що все одно це не буде ті формати і ті змісти, до яких ми звикли. Це будуть камерні штуки і будуть більше говорити про те, що ми готові відкривати Чернігів для містян, ми готові відкривати Чернігів для гостей нашого міста і тої кількості туристів, які знайдуть собі сили приїхати саме в Чернігів.
Перші камерні екскурсії для містян і гостей Чернігова стартують уже цієї суботи, 6 травня.
Власне, 6 травня ми запропонуємо нашим містянам екскурсію одночасно від трьох сертифікованих гідів Чернігова, які презентували достатньо цікаві локації в онлайн-презентації Чернігова «Відкривай Чернігів». А тепер ми запрошуємо вийти вже безпосередньо в офлайн і пройтися тими цікавинками, можливо, про які не знали. Особливо впевнена, що буде цікаво подивитися місце знаходження тих Аліпієвих печер, про які так багато писали і так багато чернігівців хотіло подивитися, де ж вони знаходяться.
Цікаві екскурсії містом проводитимуть кожну суботу. Так само, як і кожного року в Чернігові проведуть традиційний форум із залученням різних представників, які працюють у сфері туризму.
Ми радо запрошуємо всіх представників, дотичних до сфери туризму, 11 травня о 12 годині в управління культури та туризму Чернігівської міської ради на туристичні практики. До розмови з фахівцями ми запросили Ігоря Чаву, це представник Державного агентства розвитку туризму. Це пані Катерина, яка працює з пам'яттю і, відповідно, вона готова надати рекомендації екскурсоводам і гідам, як саме працювати з історичною пам'яттю і як вкладати ті змісти, яких ми набули навесні 22-го року, власне, в екскурсійні маршрути. А також пані Анжела Савченка, це достатньо відома власниця туристичної компанії, яка є дуже активним туроператором безпосередньо на території Чернігівщини.
Форум має виявити проблеми та виклики, що постають в умовах воєнного сьогодення та територіальних особливостей.
Дуже важливо напрацювати спільний сценарій, за яким ми будемо рухатися, особливо коли ми говоримо про Чернігівщину. Прикордонний регіон, який постраждав в ході подій весни 22-го року, Коли інфраструктура і до того не ідеальна стала ще гіршою, а до того, що з'явилися страхи до того, їхати чи не їхати, відвідувати чи не відвідувати. Готель «Україна» його сьогодні немає, це була хороша локація для середнього нашого туриста.
Цікавості чекають чернігівців також і в онлайн-форматі.
Ми зараз готуємо другу хвилю нашого цього історичного просвітницького серіалу «Відкривай Чернігів», тому що з 15 травня як мінімум 4 серії, які будуть присвячені постатям нашого міста, можна буде відкрити для себе.
Тож уважно стежте за новинами на сторінці туристично-інформаційного центру та долучайтесь до заходів. І найважливіше – запрошуйте друзів до активностей у місті легенд.